Оксана була впевнена, що Андрій просто ідеальний чоловік. Турботливий, уважний, надійний. Вона вірила, їхнє кохання приведе до спільного майбутнього, але одна новина змінила все. Коли коханий нарешті зробив пропозицію, її серце завмерло від щастя. Та наступна фраза розбила всі її мрії. Я вже купив квартиру та оформив іпотеку. Здавалося б, радіти, але ця квартира тільки його. Іпотеку вони сплачуватимуть разом, але якщо щось піде не так, Оксана залишиться ні з чим. Її сумніви ображають Андрія. Він вірить, що це кохання на все життя, а вона ж знає, що у світі все може змінитися. Пропозиція, яка мала стати початком щасливого життя, стала причиною найбільшого розколу у їхніх стосунках. Що переможе – почуття чи здоровий глузд? І чи можна врятувати кохання, якщо воно вже тріщить по швах? Того дня Оксана отримала дзвінок від своєї подруги Марічки та запропонувала зустрітися у затишній львівській кав'ярні, щоб трішки відволіктися від буденних турбот. Оксана з радістю погодилась. Після роботи не доведеться думати, що готувати на вечерю. А ще буде нагода поспілкуватися, посміятися, обговорити новини.
Проте
Зустріч виявилася трішки не такою, як очікувала Оксана. Марічка прийшла не сама, а зі своїм хлопцем Ігорем і ще одним чоловіком. Таке несподіване доповнення до компанії трішки збентежило Оксану, але швидко стало зрозуміло – вечір обіцяє бути цікавим. Щоправда, довго насолоджуватися компанією вчотирьох не вдалося. Марічці з Ігорем зателефонувала сусідка і повідомила, що квартиру затопило. Вони мусили терміново бігти додому, а Оксана залишилася з новим знайомим. Тільки пізніше обоє зрозуміли, що ця зустріч була не випадковою. Друзі вирішили їх познайомити, бо їм було шкода двох самотніх сердець, і вони захотіли допомогти. Як виявилося, Оксана та Андрій, так звали її нового знайомого, не мали нічого проти такого випадкового знайомства. Вони одразу знайшли спільну мову і майже безперервно розмовляли увесь вечір. Оксана була вражена високим чорнявим хлопцем, який справляв враження справжнього чоловіка. Він мав міцну статуру, впевнену ходу, виразний погляд, що випромінював доброзичливість. Андрій одразу помітив, що Оксана не просто гарна дівчина, а й цікава співрозмовниця. Вона вміла слухати, щиро сміялася і мала гострий розум. Він не був із тих, хто судив тільки за зовнішністю, але не міг не помітити її доглянуте волосся, ніжну усмішку та очі, що ніби випромінювали світло.
З того вечора вони почали зустрічатися майже щодня. Їхні побачення були простими, але наповнені особливими моментами. Прогулянки вечірнім Києвом, гарячий чай у парку, кіносеанси, посиденьки в кав'ярнях. Іноді разом ходили на дні народження друзів або доглядали за котом Андрієвого друга, коли той їхав у відрядження. У такі моменти вони почували себе сім'єю, хоча були разом тільки кілька місяців. Андрій виявився справжнім джентльменом. Він завжди допомагав Оксані одягати пальто, відчиняв перед нею двері, міг навіть віддати свою куртку, якщо вона забула тепліше одягнутися. Це було для нього природним, і дівчині не потрібно було натякати чи просити про допомогу. Він сам усе помічав. Спочатку Оксана боялася, що Андрій може бути скупим, але швидко зрозуміла, що він не такий. У кафе він завжди оплачував рахунок сам, купляв квитки в кіно, а якщо бачив, що Оксана хоче внести свою частку, дозволяв їй, наприклад, купити попкорн. Їй подобалося, що він не ставився до цього з позиції «я чоловік, тому плачу», а просто вмів бути щедрим, не роблячи з цього великої справи. А ще він любив робити маленькі сюрпризи. Якось вони говорили про те, як важливо відчувати тепло, коли хтось далеко. І через кілька днів Андрій подарував Оксані м'який шарф, сказавши, що він буде обіймати її, коли його немає поруч. Вони були майже ровесниками, мали хорошу роботу і більш-менш однаковий життєвий досвід. Жили у столиці і поки що не мали власного житла. Це й не дивно, адже купити навіть маленьку квартиру в Києві було непросто. Проте Оксана не надавала цьому великого значення. Вона мріяла, що якщо їхні стосунки складуться, вони разом зможуть купити власне житло, але поки що вона не квапила події. Головне, що вони були щасливими. Їм було добре разом, вони сміялися, говорили, підтримували одне одного та просто насолоджувалися кожною миттю. І хоча попереду могло бути багато випробувань, Оксана відчувала, що ця зустріч була не випадковою, а можливо, саме так і починається справжнє кохання. Оксана все частіше отримувала від Андрія приємні подарунки. Він вмів дарувати не просто подарунки, а маленькі знаки уваги, що робили їхні стосунки ще теплішими. Якось, дізнавшись, що вона любить какао, він купив їй гарну керамічну чашку, щоб вона могла насолоджуватися улюбленим напоєм вдома. Іншим разом залишив у її кишені маленьку записку з теплими словами. Спочатку Оксана подумала, що Андрій, працюючи в ай ті, у той перший вечір просто вирішив виглядати трішки елегантніше. Вона уявляла його вдома в розтягнутому сведрі, з триденною щетиною, але ні. Він завжди був охайним, у попрасованій сорочці та стильних джинсах.
Його одяг був дорогим, але не кричущим. Це одразу впадало в очі. Андрій працював з дому і не залежав від начальника, бо був хорошим спеціалістом. Якщо щось не сподобається, знайду іншу роботу, сказав він якось. І Оксана не сумнівалася, з такими навичками він міг дозволити собі обирати. Коли стало зрозуміло, що їхні стосунки розвиваються серйозно, вони почали їздити у спільні подорожі. Спочатку Андрій платив за все сам, але це було незручно для Оксани, і вона запропонувала ділити витрати напорівну. Він не сперечався, і це було справедливо. Подорожі завжди проходили чудово. Вони відкривали для себе нові місця, насолоджувалися компанією одне одного і ніколи не сварилися. Але час минав, і Андрій не поспішав серйозними кроками. Оксана вже почала турбуватися, чи він взагалі розглядає її як майбутню дружину. І от нарешті настав момент, який вона так довго чекала. Він запросив її познайомитися зі своїми батьками. Оксана навіть злякалася, без довгих розмов, без натяків, просто поїдемо до моїх батьків. Вона вирішила, що це хороший знак, значить, Андрій налаштований рішуче. До цієї події вона готувалася ретельно, обрала вишукане плаття, не надто яскраве, але таке, що підкреслювало її фігуру. Хотіла справити гарне враження, адже знайомство з майбутньою свекрухою – це завжди важливий етап у стосунках. Але коли Оксана зустрілася поглядом із Катериною Максимівною, мамою Андрія, її охопило бажання сховатися. Жінка дивилася на неї так, ніби хотіла з'їсти її живцем. Оксана відчула, як у неї всередині все похололо. Батько Андрія, на відміну від дружини, виглядав добрим чоловіком. Він швидко розряджав напругу жартами та виглядав цілком задоволений життям. А от його дружина – зовсім інша справа. Катерина Максимівна намагалася бути гостинною, але це у неї виходило погано. У її голосі чулося роздратування, а в погляді підозра. Вона не приховувала, що вважає Оксану загрозою для свого сина. Спершу вона висловила невдоволення тим, що Оксана працює і не може завжди готувати Андрієві гарячий обід. Андрій звик, що вдома на нього чекає гаряча їжа, зауважила вона. А потім, помітивши доглянуті нігті Оксани, саркастично поцікавилась. А як з такими руками взагалі можна робити щось по дому? Коли ж Оксана відмовилася від добавки, пояснивши, що вже наїлася, свекруха сприйняла це як особисту образу. «Тобі не сподобалася моя їжа?» – насторожено запитала вона і одразу зробила висновок. «Напевно, ти й мого сина на дієту посадиш». Оксана розуміла, що догодити цій жінці просто неможливо. Вона не вперше стикалася з такими ревнивими матерями, які не хотіли віддавати синів у чужі руки. У якийсь момент вона просто перестала намагатися їй сподобатися і вирішила бути собою. «Я ж не з нею житиму, а з її сином», – подумала вона, стримуючи нервову посмішку.
Після цієї зустрічі Оксана стала ще серйозніше замислюватись про їхнє спільне майбутнє. Як економіст-аналітик, вона добре вміла планувати фінанси, тож одразу почала прикидати бюджет майбутньої сім'ї. Вона знала, що в Андрія є заощадження, а в неї в банку лежали також певні кошти. Їй здавалося, що він має навіть більше, адже його зарплата все ж таки була вищою. Разом вони могли б зробити перший внесок на іпотеку і купити квартиру у хорошій новобудові. Оксана почала будувати плани. Вона уявляла, як вони разом обирають нове житло, як його облаштовують, наповнюють спільними спогадами. Але залишалося одне питання – чи сам Андрій хоче так само, як вона? Оксана майже два місяці ходила, ніби на голках. Вона відчувала, що Андрій щось приховує, нервується, дивно поводиться. Чи не передумав він? А може, просто боїться зробити останній крок? І от одного вечора, після роботи, він запросив її в кафе. Оксана чекала на цей момент і водночас його боялася. Чому він такий напружений? Вони зробили замовлення і поки чекали, Андрій раптом видав: «Виходь за мене заміж». Оксана була здивована, вона чекала цього, та все одно була приголомшена. У голові закрутилися думки, як відповісти красиво та романтично, але Андрій не дав їй часу на роздуми. «Зачекай, це ще не все», – швидко додав він. «У нас буде своя квартира, я вже оформив іпотеку». Оксана відчула, як її серце похололо. Вона не могла приховати здивування і навіть своєї розгубленості. Чому ж їй зовсім не радісно? Андрій сидів перед нею усміхнений, щасливий, його очі світилися гордістю, а вона мовчала, бліда, не знаючи, що сказати. Тобто не радісно, запитав він. Що вона мала відповісти? Сказати, що це її шокувало, що він ухвалив таке важливе рішення без неї? Що вона не хоче отримати чоловіка з іпотекою, яке висітиме на них обох, але житло юридично буде належати тільки йому. Оксана вже уявила, як через кілька років він подякує їй за фінансову підтримку і попросить з'їхати. Звісно, може, такого й не буде, але ситуація цілком можлива. Вона виросла в сім'ї, де вчили бути обережною і завжди мати запасний план. Оксана набрала повітря і спробувала пояснити свої побоювання. «Андрію, ти купив квартиру до шлюбу. Якщо раптом щось піде не так, я ж залишуся ні з чим. Про що ти взагалі?» – розгублено запитав він. «Та ми ж одружуємось. Я не думаю, що ми колись розлучимось. Але й ти не подумав про мене, коли вирішив це. А якщо ми будемо разом виплачувати іпотеку, це вже має бути наше житло, а не тільки твоє». Андрій відкрив рота, щоб заперечити, але раптом замовк. І тут до Оксани дійшло, що це ж не його ідея, це робота його матері. Вона завжди ставилася до неї холодно, і тепер стало зрозуміло чому. Мабуть, боялася, що якась хитра дівчина відбере в її сина все. І тому підштовхнула його купити квартиру заздалегідь, щоб застрахувати його від можливих втрат.
Це твоя мама наполягала? Запитала вона. Андрій не одразу відповів, але цього мовчання було досить, щоб зрозуміти правду. Ти все вигадуєш, спробував відмахнутися, але виглядав винуватим.
Тепер.
Оксана все зрозуміла. Андрій, можливо, і справді її любив, але думав він тільки про себе. Оксана більше не могла цього терпіти. «Пробач, але я не хочу будувати сім'ю на таких умовах», – сказала вона. Вони вийшли з кафе окремо. Наступні дні Оксана чекала, що Андрій зателефонує, що вони ще раз поговорять, але він не подзвонив. Вона не жаліла про свою відмову. Так, було боляче, але вона знала, що вчинила правильно. Вона не могла будувати стосунки, у яких її думка не має жодного значення. Минали місяці, вона поверталася додому і розуміла, що досі сама. Але вона знала й інше. Андрій також сам. А хіба це не означає, що вони втратили справжнє кохання через якесь дурне непорозуміння? Хто знає.